Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Ви слухаєте ювілейний випуск телекомпанії TV-4 25. Саме чверть віку віщує вона всіх нас про події і факти, які відбуваються в нашому краї, державі і світі. Народжена під виваженим і мудрим класичним знаком Діви і юнацьким числом 16, несе в собі дух контактного Меркурія, який дає можливість широкому діапазоні знаходити добрий контакт з глядачем. Надихає молодіжною енергетикою всіх тих, хто працює тут і створює атмосферу юнацького запалу і розуміння відчуття пульсу життя. Місяць знаходився у гармонійному до Діви знакові Козерога. Сонце в Діві і місяць в Козерогові говорять про міцність фундаменту, закладеного в цей день, і на наростаючому місяці гласить про міцні позиції компанії. Та й власниками були і є люди, народжені під знаками Діви і Козерога, а директорами теж сумісні з Дівою і Козерогом люди. Перший директор народжений під знаком Стрільця, а нинішній під знаком Скорпіона, що є співзвучно з Дівою і Козерогом. Між іншим, число народження нинішньої директорки і число назви компанії в сумі дають 7, а 1 і 6 теж є 7, а 7 плюс 7 рівняється 14. 1 і 4 – 5. 23 роки працює директором Юлія Винокур. 2 і 3 теж є 5. Компанія вступає зараз в новий етап розвитку. Без космічної мудрості і його законів нічого не відбувається. Все в житті діє за програмою вищих сил. Продовжую знайомити вас, шановні телеглядачі, з книгою Арсена Паламаря «Деградація. Роздуми над недолею». Розділ «Наше відродження у саморегуляції». Саме вроджене почуття честі і гідності, непоборне бажання виглядати не останніми серед народів світу помогло полякам дружно повернутися обличчям до Європи, прислухатися до рекомендацій Європейської хартії про місцеве самоврядування, з якими нам, відверто кажучи, і досі ліньки ознайомитися і провести Адміністративну реформу. Біда навчила діяти оперативно, бо без цієї реформи навіть дуже своєчасна, розумна і ефективна шокова терапія Бальцеровича призвела до ситуації, коли віз опинився попереду коня. Адміністративна реформа і поставила все на відповідні місця. Ці дві реформи, економічна й адміністративна, відкрили шлюз для приватного підприємництва, коли кожен громадянин в межах чинного законодавства має право проявляти свої здібності, де може і як тільки може. До того ж, при повному сприянні з боку держави, яка без бюрократичної тяганини, хабарництва і самодурства чиновників надає працьовитим людям необхідні ліцензії, вигідні кредити, спрямовує в збуті продукції. Польська економіка не знає рудименту командно-адміністративної системи, державних виконавчих органів. Громадяни обирають депутатів рад усіх рівнів, ради самі формують свої робочі органи, виконавчі комітети без слова державності. При перекладі на нашу мову це виглядає так, що районні чи обласні адміністрації – це лише виборні органи місцевих рад. Вони ніким не командують, перспективних програм розвитку в лапках нікому не нав'язують, директорів промислових чи сільськогосподарських підприємств не звільняють і не призначають, бо розпоряджатися приватизованою економікою не мають права, хоча їм підпорядковані всі служби, крім правоохоронних органів. Вони дбають передусім про інтереси регіону, дотримання Конституції і наповнення бюджету. Те, що громада сама формує як законодавчу, так і виконавчу гілку влади, надзвичайно важливо, бо як наш голова облдержадміністрації призначається президентом, то він мало підзвітний громаді області або підзвітний на два фронти і перед президентом, і перед громадою. Якщо в нього справи не ладяться, люди всю вину покладатимуть на нього і на того, хто його призначив. У Польщі такого нема. Який би не був староста повіту, кожен громадянин розуміє, ми самі такого обрали, такого і маємо. І президент Кваснєвський нам нічого не завинив. Верхи в лапках не втручаються у діяльність низових органів самоврядування, наділених самодостатніми повноваженнями, бо нема потреби підганяти людей, які працюють для власної вигоди. Нікого не викликають у повіт, воєводство чи у Варшаву для якихось вказівок чи розносів в лапках. Усім править закон, інтерес регіону і людини. Дехто з наших громадян старого гарту може запротестувати. Та це ж анархія і хаос. Як ніхто нікому не підпорядкований, то й слухатися не буде. Що ж, для людей із злодійською і варварською душею це справді анархія, але для людей цивілізованих і законопослушних це нинішній день, вища форма демократії і гуманізму. Можливо, вона й не ідеальна, але кращої людство ще не придумало. На цьому шляху Польща, безперечно, випереджує Україну, оскільки перша перейшла на засади саморегуляції, перед порогом якої ми довго і безплідно тупцюємо. На цих засадах нині успішно розвиваються суспільства всіх передових країн. Принцип саморегуляції на загал є знаковим для ділового світу на початку третього тисячоліття. Хто його сприйняв, живе по-людському, хто ні, скніє у злиднях. Нині так важливо, яка країна має більше запасів вугілля, нафти, металу, лісу, худоби чи риби, а яка краще розвиває свій добробут на засадах саморегуляції. По суті, це є шведська модель соціалізму в сучасному її вирішенні. Законопослушна особа шукає в житті максимальної вигоди, а держава створює їй усі умови, захищає від біди і застерігає від збочень та правопорушень. У результаті добре і державі, і людині. В саморегулюючих суспільствах люди живуть по-людськи. В суспільствах, неспроможних усвідомити переваги саморегуляції, панують диктатури, безправ'я, злидні, загальна відсталість, і люди там нещасні. Недовірливим громадянам потрібні конкретні приклади переваг самоврядної анархії в лапках. Прикладів не бракує, і то досить вражаючих. Річний бюджет польської гміни сільської ради, яка об'єднує 5 сіл, становить понад 14 мільйонів злотих.
На той час, коли книжка писалася, це було 17 мільйонів гривень, а зараз ще раз так. Річний бюджет міста Бережан – 1 мільйон. Сільрадівські бюджети щось не хочеться навіть називати. Річний бюджет німецького міста з 20-тисячним населенням, завбільшки за наші Бережани, на наші гроші сягає 168 мільйонів гривень на той час. Аналогічний бюджет міста Тернополя 41 мільйон гривень. Причому в німецькому містечку дороги, тротуари, система освітлення, реклама, каналізація справні, фасади будинків сяють новизною, снігоочисна техніка в повній готовності. А в нас, самі знаєте, середньомісячна зарплата у Польщі 200-250 доларів. Ткалі німецької текстильної фабрики, ця робота тут відноситься до розряду найважчих, отримує на місяць 970 тисяч марок. Не хочеться навіть рахувати, у скільки десятків разів це більше від заробітку тернопільської ткалі. Безробітні поляки, їх, щоправда, багато, отримують 80-100 доларів більше, ніж наш учитель, лікар, інженер чи журналіст. Середні пенсії понад 110 доларів. Звідки в країні, котра за своїми природними ресурсами значно поступається Україні, беруться такі завидні грошові надходження? Ось тут ми і підступилися до суті проблеми «гроші карбує в лапках саморегуляція», тобто розважлива, масова, розумними людьми ініційована державою, підтримувана і захищена організація вільної підприємницької діяльності громадян. Польська гміна об'єднує в середньому 14 тисяч жителів або 3 тисячі дворів, у яких кожен третій господар має мале приватне підприємство. А ще на території гміни є середні і більші фабрики та заводи, підприємства, сфери послуг, різні копальні, родючі землі, ліси та водойми, інші багатства. Значить, є з кого брати податки. Розширюючи можливості приватного підприємництва, держава відповідно розширює своє податкове поле. Джерела грошових надходжень можуть бути найнесподіванішими. Наприклад, де Митниця є, а гміна реєструє автомобілі і видає державні номери, що теж дає немалу копійку, бо серед поляків модно мати гарне імпортне авто. А який підприємець обійдеться без автомобіля та ще й не одного? Досить сказати, що щороку поляки купують понад 500 000 автомашин. Порівняйте можливості гміни з можливостями нашої нужденної сільради. 60% податків залишаються в регіонах, порівняння знову ж не на нашу користь. І ще поляки не знають, що таке латання дір, гасіння соціальних пожеж, розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Система контролю за їх раціональним використанням надзвичайно сувора. Навіть гміни мають свої рахункові палати. На обліку кожна копійка, призначення якої приносити дохід. Хочу нагадати, що книжка вийшла 12 років тому. Продовження в наступному номері. А в ці дні народилися Олена Кульчицька, українська малярка, народна художниця України, закінчила Віденську художню школу, працювала викладачем Львівського поліграфічного інституту імені Івана Федорова, уродженка міста Бережан. Денис Лук'янович, український письменник, літературознавець, закінчив філософський і юридичний факультети Львівського університету, кандидат філософських наук, викладав у Львівському університеті, написав багато оповідань, спогадів, літературознавчих праць, уродженець села Городниця Гусятинського району, де йому встановлено погруддя. Михайло Форгель, колишній директор Тернопільського академічного драмтеатру імені Тараса Шевченка, уродженець Підволочиського району. Василь Ярмуш, український поет, уродженець села Острів Тернопільського району. Володимир Колінець, екс-депутат Верховної Ради України, народився в Зборівському районі. Лариса Михальська, директор телебачення на ТТБ, уродженка Теребовлі. Михайло Ібрагімов, директор розважального комплексу «Подоляни», уродженець Тернополя, ювіляр в нинішньому році. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці від 18 по 24 місячні доби. 20, 23 і 24 вересня не є сприятливими днями для вирішення справ. Всі інші середні. З 22 числа Меркурій закінчує ретроградну ходу, тобто ітиме в прямому, а не в зворотному напрямку. Можна вирішувати важливі економічні справи.
Овен. Опинитесь перед вирішенням важливої справи, від якої залежатиме ваше майбутнє. За це доведеться поборотися, але людина, яку ви мало знаєте, охоче вам допоможе. Будь-які непорозуміння усунете одразу. У декого можуть статися зміни у службовому становищі. Ймовірно, вас підвищать або переведуть на іншу роботу. Закоханих очікують сюрпризи. Телець. Сподівайтеся додаткових навантажень на роботі. Інколи буде настільки всякої роботи, що втрачатимете орієнтир у часі. Ваша діяльність потрібна і корисна, тому матимете відповідну винагороду. Більшість має шанс досягти своїх намірів і втілити плани. У вихідні приділіть своїм близьким більше уваги. Компенсуйте цим свою зайнятість на роботі. Близнята. Потрібно ще раз досить уважно все зважити. У першій половині наступного тижня не слід зупинятися на досягнутому. Успіх вам гарантований, але потрібно докласти чимало зусиль. У другій половині тижня діяльність потрібно розширювати, авторитет утверджувати. Відчутно зміниться матеріальний стан. Рак. Космічна ситуація може штовхнути на досить необдумані кроки, що в майбутньому матиме невтішні наслідки. Ризикуйте обережно. В особистому житті все залежатиме від партнера. Початок наступного тижня буде досить плідним і насиченим. Головне, не робіть нічого кваплячись. Старшим і хворим людям потрібно остерігатися від простуд. Лев. Підбивайте підсумки зробленого, особливо ретельно проаналізуйте витрати. Хтось може відчути внутрішній неспокій з приводу свого матеріального стану. Не все гладко проходитиме при домовленостях або спільній справі. Пристосовуйтеся до таких обставин, вони будуть тимчасовими. Не нашкодьте самі собі у стосунках з коханою особою. Діва. Зараз не варто квапитися, бо не все буде залежати від вас. Більше вирішуватиме партнер чи загальна установа. Можете звертатися офіційно з проханням або скаргою. Ваші наміри повинні бути задоволені або добре сприйняті. У розпочатій справі не збавляйте ритму. Однак зважайте на можливості і позиції конкурентів. Від поїздки чи подорожі отримайте задоволення і матимете чималу користь.
Терези. Ваші наміри можуть не зрозуміти окремі люди, але ви не зупиняйтеся на півдорозі, не намагайтеся переконувати тих, хто вас не розуміє. Попри негаразди, що можуть спіткнути вас у вихідні, справи йтимуть добре. Це не той час, що можете спочивати на лаврах, але близький до цього. Хтось може знайти втрачену річ. Скорпіон. Підсумуйте свої витрати, зумійте поставити себе вище того, що зараз діється навколо вас. Батьки будуть переживати через негаразди своїх дітей, а деякі закохані не знаходитимуть собі місця через розрив стосунків. І таке може бути. Але пам'ятайте, все мало так статися і не робіть з цього трагедії. Люди легковажні або гарячкуваті мають бути дуже помірковані. Стрілець. Можете розрахувати на те, чого не сподівались, незважаючи на все, і що зараз є, і справи, якими займаєтеся, будете мати з того впевненість і реально дивитиметеся вперед. Вміло і раціонально використовуйте кошти, не перевантажуйте організм фізичною працею. Якщо маєте чимало справ, що потребують негайного вирішення, робіть все виважено і плавно. Козоріг. Перша половина тижня – сприятливий час для різних домовленостей, укладання угод, а також публічної роботи. Можете зайнятися різними оздоровчими і омоложувальними процедурами. Більше уваги приділіть роботі з документами. Важливі справи можете вирішувати у другій половині тижня. Поїздки будуть вдалими. Водолій. Тиждень буде набагато легший за попередній, але напруга ще буде відчуватися. І це насамперед десь воно буде даватися в знаки в матеріальних питаннях. Відрядження і ділові зустрічі плануйте на наступний тиждень, а негаразди можете залагодити вже під кінець цього. Важливі справи, що стосуються продажу, відкладіть на вихідні. Пильнуйте здоров'я. Риби. Тиждень, що наближається, може стати для вас подвійним. У першій половині ви маєте шанс багато вирішити і придбати, а вже у другій ніби хтось загальмує всі ваші починання. Дійте прозоро і відверто, нічого не викручуйте і не піддавайтеся на сумнівні ризики, бо можете багато втратити і мати неприємності.
І на сам кінець. 16 вересня день народження TV-4, 25 років. 17-го – день раціоналізатора і винахідника, день фармацевта і рятівника. 18-го – день працівників лісу. 21-го – Різдво Богородиці, а 23-го – день осіннього рівнодення. В ці дні наші предки відзначали прадавнє у значній мірі нині забуте, але величне світоглядне свято, яке припадає на час осіннього рівнодення, одну із визначальних точок положення сонця, Овсеня, Світовида. В цей час тривалість дня рівна тривалості ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Це свято симетричне в сварожому колі весняному Великодню. Тому його не без підстави наші предки прирівнювали до Великодня. Багато в чому схожі і обряди. Випікаються ритуальні короваї, але вже з нової пшениці відбуваються урочисті братчини. В цей день освячують всі дари поля, саду, лісу, вшановуються боги, Світовид, Овсень, Бог світла і святості. За Володимиром Шаяном це творчий дух Всесвіту, який є сином найвищого світла. У своїй природній істоті він з ним єдиний. По всі часи Світовид був Сварожичем, сином Сварога. Світовид – одне з втілень Бога, яке завжди було у великій пошані у наших пращурів. Овсень – це початок коротких осінніх днів, молодіжних вечорниць, весіль, надій на щастя і добробут у майбутньому. Світовид – видіти світ і відчувати його закони з усіх чотирьох сторін, зверху і знизу. Така велична статуя Світовида коли стояла на горі Бохіт, що в селі Городниця Гусятинського району. В давні часи це був духовний центр Європи, сюди з'їжджалися правителі держав. Нині оригінал знаходиться у Краківському музеї, його копії на площі перед Вавелем в Кракові, в Києві, Москві, в Сатанові над Збручем, у Гримайлові і в Тернополі, у скверику також комплексу Орися на Чортківській трасі. Шануймо своє, бо в древності наше коріння, велич і сила, і розум. До Кракова подивитися на Світовида їдуть туристи з усього світу. Він майже є визитівкою міста. Світовид, скіфська пектораль – це шедеври світового значення.
А що ми знаємо про них? А вони ж наші винахідників і раціоналізаторів, фармацевтів, рятівників, працівників лісу вітаю з професійними святами. Всіх глядачів і працівників TV-4 з 25-річчям, язичників із святом Світовида. А 20 вересня – Всенародний день батька. Для всіх батьків звучить пісня про батька. Тримаймося!
Пролітають птахами роки, їх назад ніяк не повернути, та в моєму серці тільки ти, і не можу я ніяк забути той батьківський дорогий поріг, ту усмішку лагідну знайому. Тату, тату, ти мій оберіг, у чужих краях чи біля дому, хай тобі зозуля накує, у житті ще років багато, я щаслива, що ти в мене є, дорогій душі, серцю тато, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натрушені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натрушені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні. Завтра справи всі залишу я, і приїду до твоєї хати, притулюся, батьку, до чола, буду твої руки цілувати, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натружені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні. Хай тобі зозуля макує у житті ще років багато. Я щаслива, що ти в мене є, дорогий душі серцю тато, дорогий душі серцю тато, тату. Рідний тато мій.